Ну що, мабуть, в черговий раз хочу показати, які шикарні будинки будують на, на околицях міста Бейкерсфілд в Каліфорнії. Поїхали. Ну, я б не сказав, що це дуже свіжі забудови. Данійці тут вже обжились, але ж все-таки це нові будинки.
In five hundred feet, turn right onto Brookline Lane.
І що цікаво, що можуть, ну давайте подивимося отак, е, можуть вибирати власники будь-який,
Take the next right onto Brookline Lane.
будь-який цей собі, ну, стиль, там, розміри такі, щось, будь ласка, двохповерховий. От. Так, а куди ж я їду? А, направо я їду, виїжджаю. Так. А давайте тут.
In one thousand feet, turn left onto Stockdale Ranch Drive.
Ось такі будинки. Дуже багато нових. Дивися, на, на три гаражі це зараз така мода. От, ну і тут от теж. Це така зараз мода. Я не знаю, якщо вона не потрібна, і три гаража, бо вони ставлять машини на вулиці, тобто на драйвеї. А, але все рівно, якась в хазяйстві все пригодиться. Вон навіть Львів поставив охороняти гараж. Ну ось так от.
Take the next left onto Stockdale Ranch Drive, then turn right onto South Heath Road.
Ну, отже, багато чого хорошого. Так, давайте ще раз скажу про вулиці. Ширина вулиці. Ну, ось, будь ласка, це одна половина на одну полосу руху, як бачите. Отакі широкі вулиці роблять, не знаю для чого, але це тільки для одної. І всі,
Take the next right onto South Heath Road.
всі один за одним їдуть, ніхто з правої сторони не обганяє. От так, до речі, мені сюди, якщо направо треба повернутися так. Бачите, а там вже будують щось нове. От тут, оце все будують. Да. Тут теж буде забудова. Приїжджайте і купуйте. От. Далі.
In one thousand feet, turn right onto California fifty-eight.
Ну ось тут якийсь цей ще бізнес, чи що це воно вже побудувався на новому місці. Ну от ширина вулиці, оце одна полоса.
Тобто я їду, мене справа ніхто не має обганяти, переганяти навіть. Для чого це робиться? От можете подивитися для чого. Ось так. Якщо я направо, то я їду сюди.
At the light, turn right onto California fifty-eight.
От. Тобто в кінці цієї полоси е, стає три полоси. Той, хто направо повертає, той, хто наліво і прямо. Дуже зручно. Ніхто, тобто лівий, той, хто збирається на лівий поворот, не заважає тому, хто прямо хоче їхати. О. Єдине, що знаки, як правило, тобто світофор тільки є стрілка наліво, а направо прямо загальний сигнал, хоч може бути і направо окремо. От. Чому? Тому що тут направо можна повертати навіть на червоний сигнал. Ну, от як я зараз зробив. Ей.
Continue on California fifty-eight for three miles.
От. Оце сільська місцевість, я б сказав уже. Ну, це не сільська, це окраїна. Е. Та як в Києві Борщагівка, скажімо. Хоч, звісно, Борщагівці до цього місця далеко. Ну і знову таки ширина. От полоса направо виділяється задовго до того, як. Оп. На жовтий отак можна проїжджати. І всі це роблять, і я вже навчився. Обана. Це у нас Begin Freeway. Ну все, тоді я погнав. Ну от, ще хочу додати про життя в США. Цікаве. Зараз працюю в DoorDash і заїхав в один ресторан. І дві специфічні, два специфічні моменти і, е, для себе з'ясував. Перший, ну, ресторан себе позиціонує, типа, наверное, мабуть, крутим. Називається, як називається? Е, де цей ресторан? Дівся. А, ну ось тут. Єсть, як же він же, а. Сондер. Ресторан Сондер. Так от, е, є тут таке відношення, коли заходиш в фастфуди, там все нормально, там приймають туди-сюди, можеш ходити по ньому, все. А є ресторани, які не хочуть, щоб, типу, дордешевці, такі, хто приїхав їжу забрати, е, кудись проходили по ресторану. І мені так зразу осадили, типа, один е, два працівника стояло, е, один не знав, каже, я заходжу в двері там, він каже, я питаю, де тут достав? Він каже, да, ідіть он туди до барної стойки, там ці персонал, він вам видасть. А він каже, ні-ні-ні, ні, стійте тут.
Е, вам сюди принесуть. Не захотіла пускати. Ну, це перший момент був такий неприємний, і, і це типово для Америки. Тобто тут є все-таки є градація по е, важливості, наскільки ти важлива людина. І тут при мені ж заходить клієнт, і йому там розступаються вони, ну, клієнт, як потенційний, там, жінка заходить е, із намірами поїсти, да, там, що. І вони навіть розступаються: "Ой, да, да, проходьте сюди, проходьте, проходьте, проходьте". Це перший момент. От. І другий момент, не хочу зараз їхати, тому що не вмію слідкувати за дорогою і розмовляти багато. І правильно, це трошки небезпечно. От. І другий момент, це, е, ну, речі мені принесли, пакет з їжею, я забрав, окей, хорошо, прийшов сюди, значить, нажав, що я типу пікапнув його, взяв, давай сідати, все. Поставив телефон, і на мене видно, куди їхати, як і що там таке. І читаю. Блін, я ж не, не перевірив, тут ще якийсь drink є, тобто напиток. А напиток то мені не дали, тільки дали кульочок. Прийшлось повертатися назад. Так от, заходжу, ну кажу, ось тут це таке, там, типу мені не, не дали. Тут от є, а не дали. Каже, зараз я піду перевірю, опять же, стійте тут, я піду перевірю. Вертається, да, да, зараз вам винесуть. Виходить мужичок. Ну, я думаю, з ним побалакаю там на якусь тему. Хочеться кожен раз англійську мову поговорити. Вони тут теж не, не дуже полюбляють. У всіх, так сказати, short talk и. Е, і кажу, та от бачиш, там ці, от на це, я кажу, о, спасибо, і хочу, так сказати, трошки його затримати, побалакати. Кажу, да от я, типа, не перевірив, коли перший раз, а тут було це, хотів розказати, каже, да, да, все, спасибо, до свидания, все, все, і пішов. Тобто, висновок який? Він на роботі, він не хоче зі мною балакати, тому що, може, переживає за те, що побачить, що він зі мною балакає, а не виконує роботу. А по-друге, я йому в цьому плані не цікавий. Ну і знову ж таки третій момент, коли я зайшов в державну службу, там по пошуку роботи, так називаємий City Hall, то вона зі мене вислуховувала, ну якби все, все, що я балакав, все, все, що жалувався, що той не хоче брати роботодавець, той, по такій-то причині, таке інше, вона вічливо слухала. І я зрозумів, що в неї у функції, в должностних функціях закладено, в обов'язках должностних закладено вислуховувати <laughs> клієнтів в такій ситуації. Тобто кожен виконує свою роботу. Тобто, як кажуть, бізнес, нічого особистого. Тут він не захотів зі мною балакати, не від того, що я йому не подобаюсь, а те, що не входить в його обов'язки. А там вона зі мною дуже добре. Чергове хочу показати.
Ще один масив е, сучасними новими забудовами е, односімейних будинків, так називаємо Single Family House. І поїдемо по дорозі до Волмарта, і я покажу. Ну, отже, можна зразу подивитися. Давайте так на, на бік повернемо. Такі будиночки. Що цікаво, коли спілкуєшся з людьми,
Make a U-turn, then turn left onto Ambassador Lane.
які в них проживають. От в даному випадку були білі люди. Але є і іспаномовні, так сказати, латиноси, є афроамериканці, теж рядом можуть жити. І нічого тут якби дивного немає, це зрозуміло. Дивує тільки одне, що в них немає семи п'ядів во лбу. Ну, настільки звичайні і, вибачте, дуже часто, так сказати, проявляючи тупість, не посоромлюсь цього слова, що, що просто дивуюсь, як такі люди заробляють великі гроші такі,
Take the next left onto Ambassador Lane, then turn left onto Pavilion Drive.
що, щоб, щоб, це, щоб купувати такі будинки і жити в них. От що мене дивує. Наприклад, оце в DoorDash вони замовляють
Take the next left onto Pavilion Drive, then turn right onto Waldorf Way.
їжу, ну і там, зрозуміло, якийсь треба мати е, хист, як кажуть, щоб замовити. Так само, як, скажімо, пожилі люди, вони е, не можуть користуватися смартфоном, вони в кращому випадку привикли
Turn right onto Waldorf Way, then turn right onto Snow Road.
до кнопочних телефонів. І от зараз мобільні в них кнопочні телефони. Таких я людей знаю. Ну, ясно, що це бабушки, дедушки.
Turn right onto Snow Road, then turn right onto Callaway Drive.
От. Так от і тут проявляють настільки тупість, що думаєш, блін, а як же ти заробив на цей будинок? От, дивіться, тут поле таке хороше, велике. Тому що я говорю їм прописні істини, а вони дивуються, для них це відкриття. От. Прийдеться почекати, поки проїдуть машини.
Що, що подобається мені американців, вони можуть е, роками чекати, от як я чекаю зараз, тренуюсь бути американцем. Поки приїде остання машина, коли ти можеш якби так достатньо законно, не, мов нікому ти не, перех... не переїхав дорогу, виїжджати. У них це теж є. Вони можуть довго стояти, коли там стоп і треба пропустити. От. Так.
Take the next right onto Callaway Drive.
Ну, як вилилось мені направо, можна було зразу поїхати. Я не подивився по карті, в даному випадку міг по правій частині цю частину дороги проїхати.
Continue on Callaway Drive for two miles.
От Open House є. Де ж цей Open House, невідомо де. Він написав, але тут забор. От. А вже знову ж таки, ще раз хочу підкреслити, оце нормальна одна полоса на одну машину. Тобто взагалі по цій половині дорозі можуть їхати тільки дві поряд машини. Оце я їжджу і зліва полоса. Отак от е, відноситься до доріг в США. То, тобто це першочерговий пріоритет е, в, е, в інфраструктурі американського суспільства, дороги. Хоч, звичайно, є і старі дороги, вузькі дороги, там то все таке інше. От, але все нове, або те, що реконструюється, от воно до такого вигляду. Уявляєте, це от ця ширина дороги всього на чотири машини в ряд можуть їхати. Всього чотири машини. У нас, у нас би тут уже, я не знаю, десяток машин поставили б е, лінієчку. Отак от. Е, так от, е, є, проявляють, і я оце дивуюся, як вони, ну, заробляють. Заробляють. Чому теж я розумію, трошки подивившись, як вони працюють, вони працюють по інструкції, ні шагу вліво, вправо не роблять. А інструкцію, як ви знаєте, може в цирку і мавпочка вивчити. Отак вони і працюють. І отримують достатньо велику зарплату за це. А тому громадяни США, або навіть ті, що грін-карти мають, вони не хочуть йти на роботу, яка достається іммігрантам, легальним і нелегальним. Тому що вони знають, що вони можуть отримати по своїм здібностям, в кавичках, значно більш оплачувану роботу. Так от.
Взагалі, я вже думаю, що тут все-таки є ділення. Робота, яка іммігрант, е, робота, яка громадянам і ті, що тр- е, мають грін-карту, і всі, і всім іншим. Ну, я їх називаю іммігрантами. Це дві категорії робот. Вони розрізняються як і по зарплаті, і по всьому іншому. Це я, е, те, що я бачу, спостерігаю от, е, безпосередньо в Каліфорнії. Отак от. Добре.